Друзі, усім привіт! Сьогодні дуже важкий день, були ракетні обстріли по всій Україні, тому вирішив записати коротенький влог, де поговорити про те, чи були ефективні ці обстріли зі сторони російської терористичної країни. І друге питання коротенько – це затримання олігарха Костянтина Жеваго в Куршевелі. Ось. Сьогодні були ракетні обстріли, масовані, але за результатами цих обстрілів можна зробити висновок, що наша система П П О стала ще краща. Ракет росіяни запускають все менше і менше, а коефіцієнт збиття і ракет, і дронів стають все більше і більше. Тому я думаю, що з часом зараз з нового року нам передадуть ще додаткові системи П П О наші західні партнери. По мірі того, як будуть прибувати ще, знову ж таки, той самий Патріот і інші системи озброєння НАТО, у нас наше небо буде фактично повністю закрите. Ось, і я думаю, що цей терористичний акт, який постійно роблять росіяни упродовж сімдесяти днів, він стане для нас все менш відчутний і, скоріше за все, ми будемо на це реагувати так, як Ізраїль реагує. Проміжки обстрілів показують, що в середньому це вони відбуваються сім-десять днів, і з огляду на те потрібно очікувати, що наступний терористичний обстріл росіяни десь здійснять у проміжку між п'ятим-сьомим січня, скоріше за все. Так як вони це роблять, вже мої колеги підрахували, зробили спостереження, і ця, цей проміжок він десь так і працює. Ну, друга тема доволі теж цікава, це затримання олігарха Жеваго в Куршевелі. На Мальдіви він вже не поїде. Ось зараз буде обиратися запобіжний захід упродовж сорока днів. Французькі правоохоронні органи мають вирішити, чи передавати цього олігарха в Україну чи ні. По запиту Державного бюро розслідувань. Нагадаю, що Костянтина Жеваго підозрюють у розкраданні коштів стабілізаційного кредиту Національного банку, який був спрямований для його банку «Фінанси та кредит». Всі пам'ятають такий банк. Дуже багато в кого з моїх знайомих там погоріли депозити. І, по суті, там різні суми називають зловживання, починаючи від ста тридцяти трьох мільйонів доларів, навіть я там бачив збитки і до одного мільярда доларів навіть доходили. Питання в тому, як там рахувати, по яких курсах. Ось. Це доволі позитивний сигнал, оскільки він показує, що недоторканих олігархів залишається все менше і менше. Це раз. По-друге, Це теж цікавий прецедент, який дозволить притягнути інших олігархів за подібними злочинами, наприклад, там той самий Олег Бахматюк, він теж підозрюється у заволодінні кошт стабілізаційних кредитів ен бе у для його ві ай бі банку, всі теж пам'ятають, такий був ВАБ-банк. Ось, ну і, звісно, відмивання коштів і фінансові махінації в Приватбанк зі сторони Коломойського. Тому я думаю, що найближчий, найближчий місяць потрібно слідкувати за цими новинами, дивитися, що буде із тим самим Жеваго. Днями ось Українська правда опублікувала цікаві інсайди про те, що адвокати не радили Жеваго їхати взагалі у Францію, їхати у Швейцарію, оскільки там був високий ризик затримання. Але олігарх поїхав на тусовку крутих людей в Куршевель, в елітне місце, де його, в принципі, там і затримали. А сьогодні також з'явилася інформація, що після Куршевелю Жеваго хотів їхати в Мальдіви, на Мальдіви, святкувати Новий рік. Тому на Мальдіви ніхто не поїде вже. Ось, а правоохоронним органам потрібно буде дуже важко працювати, щоб дістати Жеваго звідти, оскільки ми знаємо, наприклад, що той самий Фірташ, він сидить у Відні вже достатньо тривалий час, і тут потрібно теж буде зібрати сильну доказову базу, оскільки завжди там є певні юридичні нюанси, особливо у таких країнах, як Франція. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися. У мене все, все буде ок, друзі. До завтра.